В полі вітер засвистав, то не вітер, а то куля, від якої воїн впав. Впав солдат на сиру землю, очі в небо підіймав. Мамо, мамо, де ви, де ви? Кров на скронях опіка. І згадалося відразу все дитинство, все життя, як малим прибіг до мами, а вона пиріг пекла. В хаті смачно пахло хлібом, завжди затишно було. Мама зі смачним обідом дарувала всім тепло, і ті мальви біля хати, і калина під вікном, і матусина молитва, все йому допомогло. І підвівся на коліна, крикнув: «Хлопці, я живий, ще не вмерла Україна!» Прибіг сотник молодий. Брате, брате, я з тобою, ти тримайся, не вмирай, підем разом ще до бою за Вкраїну, рідний край, і на спині попід кулі побратима він поніс, вороги ж немов поснули, стало тихо, аж до сліз. Стануть ще вони до бою, захистять тебе й мене, рідну матір, Україну, що нас лихо омине. Молиться уся сім'я, молиться уся родина, молиться уся Вкраїна, щоб не втратив ніхто сина.
Софія Волошин. Музика Облищук, слова Лежак, «Не плач, матусю».
Вийшли у бій за волю, за Майдан, за Україну, за соборну й миру. За Україну, за соборну й миру.